Вітаю вас! І пропоную вам іще одне історико-познавальне відео, яке відповідає на запитання, чому дуже часто імперії розоряються. Ні, ну це дійсно факт. Дуже часто якраз криза імперії доходить до того, що грошей не вистачає і... Я! І це є чітка відповідь. В історії дуже багато. Тому я просто нагадаю вам деякі історичні події, а ви можете їх проаналізувати, згадати. Колись я, напевно, вам розповідав, якщо не чули, тепер перший раз послухайте. Дуже далекі часи, коли була імперія Хань, <laughs> да, да, була потім ще імперія Тан і Суй. Фактично ці імперії десь повторювали друг другу. Так от, під час імперії Хань була запроваджена така дипломатична робота, можна сказати. Якщо приїжджали посли, ці подарунки, які вони привозили, ну, держслужбовці переписували і оцінювали, скільки це коштує. Я не знаю, як вони оцінювали, але це робили. А потім, коли дипломати від'їжджали, їм давали теж подарунки, ну, як би сказати, подяку. Причому вартість подарунків, які вони отримували, десять разів була більше вартості, ніж вони принесли. Чому? Ну, з точки зору дипломатії, політики, вважалось так, щоб люди бачили, наскільки багата, сильна, могуча імперія Хань. Ну і, відповідно, лякались, поважали і так далі. Взагалі, я вам колись говорив, що навіть зараз ця концепція існує. Хоча, може, не так популярна, а в старину це була концепція «Серединна імперія». Що це означає? Є небо, земля, Китай, а все ще навколо варвари і васали. Одна на планеті або в світі є одна країна Китай. Да. І тому от вони так вважали, що ми ж тут такі. Як ви самі розумієте, оці вибрики, щоб так давати, вони з неба не падали. Тому <laughs> бідні китайські селяни працювали як прокляті і платили податки, тим паче в Китаї завжди податки були такі величенькі. Тому, напевно, час від часу піднімались повстання, то одні, то інші. Так що таке було. Оце була така політика. От вони вважали, що якщо ти будеш показувати багатство, це імперія.
Да, це імператор. Ну, давайте тепер трішечки поближче, тож, ну, історія Китаю для вас трошки далеченька. Ви всі, звичайно, пам'ятаєте, всі пам'ятаєте Переяславську раду, Богдана Хмельницького і так далі. І оці розмови відносно того, що от ви ж бачите, там він уклав невигідні умови. А ви їх читали? По-перше, їх не уклав. Березневі статті – це жалована грамота царя-батюшки. Ну, ну така була система. Система. Не, не, ну, щоб так робили. Так от дивіться, що ви зрозуміли, що випросив Богдан Хмельницький у царя-батюшки. По-перше, всі податки, які збирались на його теренах, це все було його. В Москві нічого не платив. В упор. Мало того, був кордон, на якому, якщо купці приїздили, платили мито. Ну, відповідно, правда, якщо їхали туди теж. Потім з московської казни, з московської, платили гроші, е, ну, скажімо, полковникам і таким найближчим людям біля Богдана Хмельницького. Неплохо домовився. Да, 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 за це він не мав права вести перемовини, ну, відповідно, без дозволу царя-батюшки. Мається до міжнародні перемовини. Ой, на практиці багато що траплялося. І дивіться ще яка цікава ситуація. Ну, це вже за часів Виговського гетьмана. Ну, якщо ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, ну, от, згідно цих всіх домовленостей і взагалі згідно прохання ще Богдана Хмельницького, цар-батюшка прислав військо. І в Києві, в Ніжині, в Чернігові там був розміщений московський гарнізон. Що значить? Ну, для захисту, для захисту, ти ж війна з Річ Посполитої була. І там було розміщене військо. Ну, ви самі розумієте, військо це є військо, його ж треба утримати, зараза. Так от, коли вже не було Богдана Хмельницького, був гетьман Виговський, воєначальник московський попросив, що ну давайте якось допоможіть, тому що, ну що значить військо? Кормить треба, зарплату платить військово. Це все ж з московської ж казни, то скільки. І він попросив, що давайте харчі хоч ви там постачайте. І... Боже, який скандал був! Виговський там е! В кінці кінців переругались, навіть поміняв напрямок. Виговський тоді ж там з Річчю Посполитою подружився. Ні, ні, ні. Був іще такий період Гетьманщини, був такий Брюховецький, не знаю, знаєте чи ні. От він дійсно зрадник, зрадник. Ну, не знаю, чому він на це пішов, або примусив, або так трапилось. Але цар-батюшка веде наказ, щоб зробити перепис населення в Гетьманщині, відповідно обкласти податки. І він погоджується. І дійсно, ну ще, скажімо, ці, як сказати, пісюрики не доїхали. Пам'ятаєте, чим він закінчив? А? А?
Ні? У-у-у. Козаки на піки підняли. Ні, серйозно. Його якраз, як говорили, скатували на горло, підняли на піки. А! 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 Не треба було, не треба. Що значить податки, ви що сказали? Рухаємось далі. <laughs> Значить, ну всі, напевно, знають, що Катерина Друга знищила Січ і ліквідувала Гетьманщину. Ну, Січ вона знищила правильно, там одні бандюки були. Ну, розумієте, от така бандитське кубло, ну, як пірати. Грабували, причому грабували Україну, е, продавали в рабство українців. Чорт зна що. Так от, о, треба було знищувати, їй Богу. Але, коли вона ліквідовувала Гетьманщину, <laughs> як вам сказати, вона не просто засипала, вона перезасипала. Ну, мається, ну, звичайно, старшину, старшину, ну, я, ну, всім якби це було б занадто. Ну, дивіться, полковники отримали генеральські титули і пенсію. Мало того, вона за полковниками, писарями, сотниками, єсаулами, от там була така державниця, ну, те, що вони тимчасово володіли, вона це їм записала довічно, пожиттєво, по фамілії, ну, тобто назавжди. Мало того, ще добавила. Мало того, ну, то уявіть, людина, ну, з військовий, козак, який служить, ну, скажімо так, в роті, яка охороняє гетьмана. Саме звичайний козак. Такий, села, хлопець. І вона всім всім козакам чин корнета і дворянський чин за вислугу. Нічого собі. Хлопець приїжджає в село. Я дворянин. У-у-у. Да, да, розда. Ні, вона дуже сюди задобрювала. Да, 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 підмазалась. Да, да, да. Ну, коли оце була е, розділ Польщі, Річ Посполитої, про це багато чого говорить, але ніхто не може відповісти на запитання, чому так легко вийшло. Ой, ні, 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 ні. І чому Костюшко, коли намагався підняти повстання, воно здохло і заглохло. Вона дуже багато дала. Ну, дивіться, вона за польською шляхтою закріпила все, що вони володіли. Додала більше. Потім списала всі борги. Сам, знаєш, себе рідненьким. Всі! Все, все, ребят, прощаємо. Мало того, роздавала такі чини, ну, розумієте, яка ситуація? От такі з такої дворяні маленькі, там захудали, вона йому і села дає, і те саме, і титул дає, і, і там ще, і приймає, що називається, там, боже мой, тому нема нічого дивного, що дійсно дуже багато польської шляхти, таке, може, підтримує.
Правда, знаєте, яка цікава ситуація виникла? От дуже цікаво, дуже цікавий випадок от з Чарторійським. Ну, він дійсно багатий, ну, Річ Посполита. Ну, його там Катерина обсипала, засипала і так далі. І він став, ну, чесно, ну, як сказати, другом Олександра Першого. Ну, ба, ну, знаєте, як сказати, у майбутнього імператора ж повинні були друзі якісь бути такі підходячі. І от так. І вони там що тусувались. Прямо розумієте слово, ну, той багато, той багато. І тривалий час, навіть коли Олександр Перший став імператором, він був, він входив як в найближчий круг, і, ну так далі. А потім... А потім Гонор польський! Ну, важко сказати чому. Знаєте, вони не поругались, не поскандалили. Але, ну да, Олександр Перший однозначно не повернув би вольності, ну, Польщі. Ну, якби не повернув незалежність, тому що бабушка ж то. Той їхав. І був керівником, як сказати, революційного руху Польщі за визволення Польщі від, не те саме, Російської імперії. Взагалі, навіть тоді, коли створило це Польське царство, ну, воно мало, ну, перше, мало автономію, дуже велику автономію. Навіть був Сейм. Мало того, вона не, вони не платили податки з Російської імперії, йшли гроші. Великі, великі гроші. Тобто, розумієте, от в імперії була звичка задобрювати. В свій час Прибалтику, Ліфляндію, Ісляндію, те ж саме. От розумієте, що получалось? Получалось так, що вони їх задобрювали, задобрювали, задобрювали. А вони все рівно. Ні. Не хотів. От розумієте, я говорю, що імперії це губить. Імперії вважають, що от якщо вони будуть давати, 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 до пори до часу це працює. Але після цього хоп! <laughs> І все. І тому дійсно, якщо подивитись, скільки було повстань польсь-, польських, о, хоча казалось, боже, та стільки всього. Ну, ну скажімо так, що, що ви зрозуміли, приблизно така ситуація. Податки збирають на території, там, де от Калуга, Тула, причому збирають так, кнотом. А потім ці податки в вигляді різних пільг дають польському царству. А польське царство повстання піднімає. То одне, то друге. А? Як? Ой, це задобрення, ой, задобрення. Ну, я говорю, що от що губить імперію? Вони чому-то впевнені, що можна купити, купити. Тому і да, от вони купують, купують, а воно не працює.
Ближче. Радянський Союз. Да, Радянський Союз витрачав скажені гроші на підкуп різних країн. Ну, починаючи ще, як він тільки більшовики владу захопили. Можливо, ви чули таке слово Комінтерн. Можливо. Це була така, якби, структура злочинна, яка грабувала Радянський Союз і фінансувала різні сумнівні структури. Ну, вважалося, що Комінтерн підготовлює світову революцію. Тому гроші отримали німецькі комуністи, французькі, англійські. Ой, хто таки не отримав. Причому бувала ситуація, от вони німецьким комуністам гроші давали-давали, а виявилося, що той, хто там, там ще до Тельмана був, ті, кому вони давали, вони ці гроші поцупили і вбігли в Сполучені Штати Америки. І до кінця життя там і прожили. Непоганий, то правда. Але ж революція, та, от, давайте революцію, революція завтра буде, завтра, грошей дайте, да. Боже, скільки грошей потринькали на Молдову. Ну просто вони, от Молдавська революція, <laughs> те ж саме. Дуже багато грошей. Ну взагалі, була, в Сполучені Штати Америки теж пішло. Там же ж була така цікава ситуація, що повезли в Сполучені Штати Америки, ну, по тим часам там брилянти, золото, ну просто ж не, не рублі ж, звичайно. І воно, і кур'єр зник. І це зникло. Ну, правда, потім кур'єр десь так з'явився, але якось дуже дивно. Він уже виявився якби працівником зовсім іншої структури, і взагалі він, він уже придумав бути кур'єром. <laughs> Пропав. Та, розворовалося. І взагалі оця система, коли дійсно, розумієте, як, що відбувалось, люди нема що їсти, голод, забирають зерно, продають, отримують ту ж валюту, теж золото, і це золото відправляють цим всяким сумнівним друзям, які типа, от ми зараз, зараз революція буде, ой буде, ой, як ми вас любимо, ой було. Ну саме, звичайно, смішно і неймовірно смішно було. А от давайте, Хрущов, пам'ятаєте? О. Асуанську ГЕС, пам'ятаєте? Там взагалі цікава ситуація була. Значить, дивіться. Сама ідея побудувати цю ГЕС, вона з'явилася ще в двадцяті роки, ну, ще до Другої світової війни. Але поговорили, поговорили, якось так. А після Другої світової війни вже почали якось більш детально. Ну, там просто дійсно таке місце, де от, ну, якби, проситься. І по ряду обставин воно дійсно тоді збільшувало площу для землеробства, там багато що такого.
На початку англійсь, там англійсько-французько-американський консорціум почав збирати гроші, щоб побудувати цю Асуанську ГЕС і, відповідно, ну, якби там, на умовах концесії. Тобто малося на увазі, що вони зібрали гроші, побудують, будуть експлуатувати, платити якісь там податки владі Єгипта, і буде все добре. І коли Хрущов узнав, говорить, ні, будуємо ми. І, що називається, от ми будемо будувати все. І, що називається, згріб. Ні, ну представляєте, скільки ресурсу було використано для будівництва. Там, дивіться, е, називали тоді ціну десь близько мільярда доларів. Той мільярд, це на, на сьогоднішній момент, ну, як мінімум мільярдів, ну, десять або навіть е, п'ятдесят. Просто, ну, воно побіль, долари ж це знецінилося. І, да, дійсно, що називається, щедренько. А потім, коли побудував, він подарував її. Причому подарував дуже просто. От він приїхав в гості і на відкриття. І подарував. Знаєте, цей президент Єгипта ошарашений був, чесно слово. Ну, він все чекав. Ну, він там думав, ну, може, якийсь на пільговий кредит, якась роз... Подарував. А фонареті. Просто. А чому? Тому що Єгипет будував соціалізм. Да, да, мало хто знає, що був момент, і зараз цього вже немає, а раніше в офіційній назві Єгипта було слово соціалістична. Да, да, да. Ну, нас взагалі там соціалізм будував, да, таке було. Ну, взагалі, з Африкою там була, ой, смішна ситуація. Е, появляється якийсь, там навіть не диктатор, взагалі невідомо хто якийсь, напівшахрайчик. І говорить, буде будувати соціалізм. І зразу раз в Москву. І бабло, і бабло, і бабло. Ну там не обов'язково бабло. Поставляли товари, гроші не брали. Поставляли якісь там дійсно техніку, обладнання, теж гроші. І, і тоді дійсно були такі, що от він, сьогодні він за соціалізм, потім вже е, набрав, раз, за капіталізм, потім оп, опять за соціалізм. Взагалі, якщо взяти, згадати, які з країни міняли, тут всі, ой, що не було, Центральноафриканська республіка, там то вони соціалізм будують, то капіталізм, то взагалі імперія. Потім там куча всяких оцих маленьких країн, то вони соціалісти, от, ой Боже, що це тільки не творилося. І вони дійсно, вони прошахраювали, вони дійсно грабили. Я вже мовчу про Кубу. Там же ж в кінці кінців стільки всього понадавали, стільки всього пороздавали, а потім прийшло ці вже борги якби списувати.
А за рахунок чого? Да, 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 да. От уже якось підзабулось, коли Радянський Союз розвалився, були розмови, а скільки ж тоді з Радянського Союзу грошей витратили на от ці всі от забаганки. Тому що, ну, розумієте, були якісь борги, наприклад, от там, там заборгували, коли порахували, сума виявилась дуже великою. Причому це були борги офіційні, ще й неофіційні. Там просто вийшла ситуація, ті гроші, які йшли по партійним лініям, вони як були, були таємні, а вони були скажені ж гроші. І коли порахували, там вийшло, по-моєму, сім трильйонів доларів. І зрозуміли, що їх ніколи ніхто не заплатить. Це дев'яносто роки, дев'яносто. І не заплатили, ні, ні. Там потім оці, вони щось посписували, щось там, ну, дисконт був, дев'яносто дев'ять, в борг продавали, дисконт дев'яносто дев'ять відсотків. Пустиш. І дійсно, фактично вийшло, от дійсно, коли в Радянському Союзі говорили, що чому голод і це все, що все йде на допомогу братським народам, ну, таки да, крім проблем самої економіки, там дійсно дуже багато грошей імперія забирали і тратили, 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 тратили. І це дійсно, я говорю, що в деякій мірі от розвал Радянського Союзу був запрограмований, тому що стільки потринькать грошей невідомо куди, тому що, ну, стільки, то воно як мої. Російська Федерація повторює те ж саме. Ну, напевно, чули, що там Путін час від часу ці збирав африканські країни, списував борги, все те ж. Кубі списав, списав. А ну, Куба однозначно не може це списати. Можливо, чули, що Нікарагу дали кредити, причому один, другий, третій. Е- Нікарагуа визнала цю, цю Абхазію незалежну. Боже, яка боже. І те саме, Нікарагуа одна з самих бідних країн Латинської Америки, що ви знали. І вони ж, давай, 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 гроші, давай. Потім я так е, розумію, там Венесуелі те, що дали, вони от радясь не повернули. Я говорю, що дуже часто що відбувається? Ці всі шахраї, вони ж бачать, що можна поживитись. І там дурочку ганяють. Ой, ми так вас любимо, ми вас так. Давай бабло, давай бабло, давай бабло, давай. Ну, навіть буває так, що деякі бабло беруть, і ті, а, коли в ООН, вони там утримуються. Хлопці, ви платите стільки грошей за те, що ви там утримались, да? Ой, Боже, умоляю вас. Ну і ви ж не гірше мене розумієте, що на сьогоднішній момент Чечня, вона незалежна.
Кремль її не командує в упор, там свій клан, своя мафія. Але гроші дає. Я говорю, та ж сама ситуація. От та ж сама ситуація, що як свій час Московське царство платило кримському хану, а зараз Кремль платить Чечні. Мало того, він не може не платити, тому що він розуміє, не дай Боже. Там був момент, колись оцей міністр фінансів Силуанов, він всім якби телеграму розіслав, що треба, ну, по регіонам, що давайте десь економити і, ну, щоб ви за рахунок власних ресурсів вирішували свої проблеми. У, там такий окрик був в Чечні, що, мабуть, що Силуанов бідний злякався до смерті. Сказав, ні, вас це не стосується. Ні, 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 що, що. І там же виходить, що теж от, е, гроші, а говорить, ой, зараз от вони там в Криму побудували. Хорошо, що будували. Погодно, ми це все заберемо. Взагалі, ви ж розумієте, така ситуація? Да, дійсно, от, е, зараз Путін там от, окуповані території, туди, туди, туди. Да, там більше грошей розворовують. Причому розворовують московські пацани. В Росії є така звичка. Гроші дають, тут смотрящі появляються з Москви. І вони це все розкрадають. Да, це є, це є. Причому розкрадають безбожно. Але щось побудували. Ладно, побудували, нам не залишиться. Домовились, так і буде. Але знов-таки, виходить, що вони будують там, крадуть по всім російським регіонам. Зараз, от чому дійсно а, оцей феномен, що ти виїжджаєш, від'їжджаєш від Москви, від'їжджаєш. Ну, Московська область вже, вже починає, так сказати, відрізняється від Москви. А коли виїжджаєш за Московську область, як інша планета. І Бог. Ну, навіть ти потягом їдеш, тобі в очі впадає бідність. От ти бачиш там будиночки, дороги, ці магазинчики. Ну, видно, що бідність скажена. Ну, в Москві теж багатство таке, а тут така, як? Да. По той простій причині, що дав стаскую. Говорю, та ж сама ситуація, що вони граблять і щоб деяким під... щоб вони добре задобрили. Ну та ж Сирія. От, ой, в Сирію. Ні, там в Сирії все банально просто. Дали гроші Асаду, він взяв цим бойовикам, заплатив, вони його люблять. Поки буде платити, будуть любити. Не буде скинути, чорт. І так воно все будується. Да. Ну, про Китай це взагалі окрема ситуація. Тому що е, на таких невигідних економічних умовах, ну це взагалі. Ну, все, що можна, все віддають. Там і ціни такі, де все. І виходить, вони якби задабрюють. Ой, Боже. Причому ви ж, вони всі ж розуміють, що як тільки щось поміняється, та все, ми вже передумали, ми з вами не дружимо. Отак. Так що да, дійсно, імперія якраз і губить оце їхнє бажання купити. Ну, воно ж не купляється.
Абсолютно. Які б подачки не давали. От сколько волка не корми, а он в лес смотрит. Оце і тут така ж ситуація. Все це є. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.